Привіт, я Валя.
Привіт, я Маріам. І якщо ви бачите це відео, це означає, що ви клікнули на наш канал і вам цікаво дізнатись, про що він. Якщо коротко, це канал про літературу. Якщо більш розлого відповідати на це питання, то це історія про те, як я зрозуміла, що не розбираюсь в українській літературі, і мені стало цікаво, що буде, якщо я в дорослому віці відкрию шкільну програму і почну розбирати, що відбувається. Достатньо швидко я зрозуміла, що відкрити шкільну програму недостатньо, і мені потрібна людина, яка допоможе мені розібратись всі ці історії з українською літературою. І я написала Валі. І все, що ви будете бачити на каналі, це наші уроки, які ми вирішили записувати, бо подумали, що це теж комусь може бути потрібним. От, а тепер, Валя, я б хотіла, щоб ти розповіла людям, чого тобі це цікаво.
Е, я вивчаю літературу професійно. Е, цьому були присвячені всі мої студентські роки. М, я писала дисертацію з літератури, яку успішно захистила, вже можна, це, це новіше відео, і тому тут все актуально. Е, і коли Маріам звернулася до мене з таким проханням провести їй уроки української літератури, я подумала, що для мене це ще одна можливість говорити про те, що я люблю. А, е, тим паче допомогти Маріам, е, також полюбити цю літературу, зрозуміти її і разом спробувати розібратися у тому, чому українська література, е, так довго здавалась нам нецікавою, і разом з тим, а, відкрити її для себе як, е, таке джерело натхнення і той матеріал, який насправді нам усім варто переглянути вже з позиції сьогодення з нашими знаннями. Тому загалом це, звісно, можливість ще раз поговорити на ті теми, які нам цікаві. Е, і дуже-дуже вдячні вам за те, що ви дивитесь ці відео, підтримуєте, і ми знаємо, що вони цікаві і вам. Е, тому, якщо вам цікавий наш канал, якщо вам подобаються відео, які ми з Маріам записуємо, а, будь ласка, підтримайте нас, е, і розвиток нашого каналу на Buy Me a Coffee. Лінк, е, десь є в описі точно, можливо, ми навіть зробимо <laughs> якийсь клік-, клікабельний лінк, але, е, в описі ви точно знайдете, м, можливість нас підтримати. Е, для нас це справді дуже важливо, і ми вдячні усім.